Добрий день! Ми з вами продовжуємо знайомитися зі світом мистецтва, і сьогодні я хочу поговорити про досить відомого художника. Гадаю, ви всі його роботу бачили, це Едвард Мунк. Едвард Мунк народився 12 грудня 1863 року у місті Летен в родині військового лікаря. Мунк в 1879 році вступає в технічну вищу школу в Осло, але незабаром зрозумів, що це не його, і вступив в Державну академію мистецтв і художніх ремесел. Його викладачем були досить відомі скульптори і живописці. Едвард Мунк в 1885 році їде в Париж і відвідує останню виставку імперіалістів. В цей час також він створив першу свою картину, яка стає широко відома «Хвора дівчинка». Можете її переглянути. А його персональна виставка відбувається в 1889 році. Завдяки академічній стипендії він зміг виїхати до Європи і проживати в Берліні і Парижі. Мунк, перебуваючи в Німеччині разом з берлінськими художниками, організовує виставку, але картини Едварда спровокували досить великий скандал. І ця виставка достроково була закрита. В кінці 1890-х років норвезький художник працює над циклом картин. Мунк в 1893 році створює свою найвідомішу картину – це «Крик». Одного разу він познайомився з молодою багатою норвежською. Вона настільки сильно закохалася в художника, що наполягала на весіллі цілих 4 роки. У 1902 році друзі Мунка і його дівчина вирішили розіграти його і ініціювали смерть коханої. Недбайливі друзі художника розраховували на те, що швидке воскресіння дівчини змусить його одужати, але розіграш Мунку не припав до душі, він посварився з друзями і отримав нервовий зрив. Згодом в 1908 році художник потрапляє в Копенгагенську психіатричну клініку з душевним розладом. Провів він там півроку, продовжуючи малювати. В 1909 році різко змінюється його стиль малювання, з'являються різкі яскраві контрасти кольору. У 20-х роках ХХ століття у Мунка виявили недуг очей, через який Едвард практично перестав писати. Персональні виставки художника в великих європейських містах стали організовуватися в останні роки його життя. У 1933 році його прийняли в кавалери Великого Хреста ордена Святого Олафа. Помер художник 23 січня 1944 року поблизу Осло в Екелі.
Хочу представити вам деякі цікаві факти про Едварда Мунка. У нього було четверо братів і сестер, і він був другою дитиною в сім'ї. У 5 років він втратив матір, а пізніше і сестру. Він заразився туберкульозом, вони всі заразились туберкульозом і раптово померли. Ця трагедія сильно вплинула на хлопчика. Мунк був хворобливою дитиною, взимку він не відвідував школу. Він почав малювати, щоб хоч якось себе зайняти. На честь художника названий кратер на планеті Меркурій. У віці 60 років у Мунка сталося крововилив в правому оці, що негайно відобразився саме на його роботі. Ну і зараз ми з вами розглянемо найвідоміші його картини. Подивіться, будь ласка, уважніше на цю картину, я гадаю, всі ви її бачили. Крик або зойки. Це назва декількох експресіоністських полотен і відбитків норвезького художника, вище згаданого Едварда Мунка, що зображують агонізуючу від жаху постать людини на тлі криваво-червоного неба. Тло для твору є пейзаж фіорду Осло, що відкривається на пагорбу в Норвегії. Едвард Мунк створив декілька версій крику у різних техніках. Музей Мунка володіє однією з мальованих версій 1910 року та однією пастеллю. У Національній галереї в Осло міститься інша мальована версія, власне початкова 1893 року, і четверта версія виконана пастеллю. Крик, взагалі, він стає мішенню декількох професійних і добре підготовлених викрадень. Так, у 1994 році версію з Національної галереї було викрадено. За декілька місяців твір мистецтва було повернуто, а у 2004 році Крик і Мадонну пензля Мунка вкрали з музею Мунка. Обидві картини було повернуто у 2006 році. Вони зазнали незначних ушкоджень і були повернуті до експозиції в травні 2008 року після здійснення реставраційних робіт. Розгляньте, будь ласка, другу відому картину художника Мунка. Це «Мадонна». Картина «Мадонна» була написана як перший варіант в 1893-94 роках, а в 1895 була виконана літографія. Згодом Мунк створив 5 варіантів цієї картини.